Доброго ранку, брати та сестри! Ранок – це прекрасний дар, нова сторінка, яку Бог відкриває саме для вас. І перед тим, як світ заповнить наші думки своїми вимогами, є особливий момент для зустрічі з тим, хто дарує справжню силу. Ця молитва для кожного, хто прокидається з відчуттям втоми, хто несе важкі ноші на своїх плечах, хто шукає сили продовжувати. Але знаєте що? Неважливо, що сталося вчора чи що принесе завтра, сьогодні ви можете почати з Божої присутності. Приєднуйтеся до цієї молитви і дозвольте Господу наповнити ваше серце своєю силою, любов'ю та надією на цей новий, чудовий день. У цей тихий момент перед початком нового дня, коли світ ще не повністю прокинувся, я відкриваю своє серце Тобі, Ісусе, у пошуках тієї сили, яка походить лише від Тебе. Вчорашні турботи все ще відлунюють у моїх думках, а завтрашні тривоги вже стукають у двері. Але саме тут, у цьому просторі між минулим і майбутнім, я знаходжу притулок у Твоїй присутності. Господи, Ти знаєш, як часом важко нести тягар очікувань, які накладає на мене життя, сім'я, робота, власні мрії, що здаються такими далекими. Я приходжу до Тебе не з досконалістю, а з правдою про те, ким я є. Людина, яка шукає Твою силу не тому, що заслуговує на неї, а тому, що потребує її, як легені потребують повітря. Ісусе, я втомився від спроб усе контролювати, від бажання бути сильним для всіх довкола, коли всередині відчуваю себе крихким, наче осінній лист на вітрі. Тож я благаю, наповни мене Твоєю силою, не тією, що кричить і вимагає уваги, а тихою, непохитною силою, яка народжується з глибокої довіри до Тебе. Нехай ця сила тече через кожну клітину мого єства, заспокоюючи тривожні думки, зміцнюючи втомлене тіло, даруючи надію зневіреному духу. Коли я відчуваю, що не справляюся, нагадай мені, що Твоя сила звершується в немочі. Коли дорога здається надто довгою, дозволь мені пам'ятати, що я не йду сам. У Твоєму слові, у посланні до Филип'ян, четвертій главі, тринадцятому вірші, написано: «Усе можу в тім, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Господи, я тримаюся за цю обітницю сьогодні. Не тому, що моя віра завжди міцна, а тому, що Твоя вірність ніколи не хитається.
Ісусе, я приношу Тобі кожну сферу свого життя, де відчуваю безсилля, стосунки, які потребують зцілення, мрії, що здаються недосяжними, страхи, що паралізують, рішення, які я боюся приймати. Усе це я складаю до Твоїх ніг, знаючи, що в Твоїх руках навіть розбите може стати прекрасним. Дай мені силу прощати, коли образа пече серце. Дай мені мудрість обирати любов, коли легше відвернутися. Дай мені терпіння чекати Твого часу, коли все в мені кричить про поспіх. І дай мені сміливість чинити правильно, навіть коли це важко. Господи, у хвилини, коли я відчуваю себе маленьким перед великими викликами, нагадай мені, що Ти – Бог неможливого. Ти той самий Бог, який воскрешав мертвих, зцілював хворих, нагодував тисячі. І якщо ти піклуєшся про птахів, то тим більше дбаєш про кожну деталь мого життя. У книзі пророка Ісаї, у сороковій главі, тридцять першому вірші, ти обіцяєш: «А ті, що надію складають на Господа, силу свою обновлять, немов орли, здіймуть крила, будуть бігти і не втомляться, підуть і не знесиляться». Ісусе, я обираю надіятися на Тебе сьогодні. Не на свої здібності, не на обставини, а лише на Тебе. Нехай Твоя сила стане моїм фундаментом, коли все довкола здається хитким. Нехай Твоя любов буде якорем, коли бурі життя намагаються віднести мене геть від істини. І нехай Твоя благодать покриває всі мої недосконалості, нагадуючи, що я прийнятий і люблений не за те, що роблю, а за те, ким я є в Тобі. Господи, я також молюся за кожного, хто зараз чує ці слова, за того, хто прокидається з важким серцем, за того, хто бореться з хворобою, за того, хто втратив роботу чи близьку людину, за того, хто відчуває себе забутим і самотнім. Нехай Твоя сила торкнеться кожного серця прямо зараз. Нехай той, хто втомився, знайде в тобі відпочинок. Нехай той, хто боїться, здобуде мужність. Нехай той, хто сумнівається, отримає впевненість. І нехай кожен із нас зможе сказати разом із псалмоспівцем: «Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь – міцність мого життя, кого мені жахатися?» Ісусе, залишайся зі мною сьогодні, у кожній розмові, у кожному рішенні, у кожному кроці. Нехай люди бачать не мою силу, а Твою силу, що діє через мене. Нехай мої слова несуть надію, мої вчинки – любов, а моє життя – свідчення Твоєї вірності.
Дякую Тобі за те, що Ти ніколи не покидаєш мене, за те, що Твоя любов незмінна, а Твоя благодать безмежна. Я йду в цей день не в своїй силі, а в Твоїй, знаючи, що Ти вже приготував шлях попереду мене. Тож я молюся з вірою і вдячністю, знаючи, що Ти чуєш кожне слово мого серця. Нехай Твоя сила наповнить мене, і нехай цей день стане свідченням Твоєї любові в моєму житті. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь» як знак вашої віри та згоди з цими словами. І якщо є хтось особливий у вашому житті, член родини, друг, колега, хто потребує Божих благословень сьогодні, не вагайтеся написати його ім'я в коментарях. Ми разом піднесемо кожне ім'я до престолу благодаті, вірячи, що Господь почує наші молитви і торкнеться кожного серця своєю любов'ю. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його та розпочати свій день у мирі з Господом. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його та розпочати свій день у мирі з Господом. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай цей день принесе вам мир, радість і відчуття Божої присутності в кожній миті. Він з вами, і цього достатньо для всякої перемоги. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир.